Доктор Айболить. Добрий лікар Айболить, він під деревом сидить. І вовчиця йде до нього, і корова круторога, і жучок, і хобрачок, і ведмедиця. Всіх їх вилікує вмить добрий доктор Айболить. І собака до нього прийшла. Ой, мене покусала бджола. І придибав до лікаря лис. Курка дзьобом ударила в ніс. Раптом прибігла зайчиха і закричала: Ай, ай, мій зайчик попав під трамвай, мій зайчик-стрибайчик попав під трамвай. Він переходив доріжку, і йому перерізало ніжку. І зараз він хворий, кривий, зайчик малесенький мій. І сказав Айболить: це пусте, в мене є ліки на те. Я пришию йому нову ніжку, і він не лежатиме в ліжку. І принесли йому зайчика, і лікар пришив йому ніжку. І знову веселий стрибайчик скаче собі по моріжку. А разом із зайчиком мати теж почала танцювати. І сміється вона, і кричить: ну спасибі ж тобі, Айболить. Враз до лікаря шакал на кобилі прискакав. Ось вам телеграма від гіпопотама. Якнайшвидше в Африку їдьте напрямки. Дуже хворі в Африці наші малюки. Як? Невже насправді хвора бегемотяча дітвора? Так, а вже ж, у них ангіна, скарлатина, холерина, дифтерит, апендицит, малярія і бронхіт. Приїздіть же якнайшвидше, добрий лікар Айболить. Добре, добре, побіжу, малюкам допоможу. Тільки як знайти дорогу, щоб подати допомогу? Ми живемо на Занзібарі, в Калахарі і Сахарі, на горі Фернанда По, де гуляє гіпопо по широкій Лімпопо. І встав Айболить, і побіг Айболить. По полях, по лісах, по стежках він біжить. І одне лиш говорить весь час Айболить: Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо. А в обличчя і вітер, і сніг, і град. Гей, Айболить, повертайся назад. І упав Айболить, не дійшовши мети. Я далі не можу йти. І відразу до нього із гаю стурбований вовк вибігає. На мене сідай, Айболить, тебе довезу я за мить.
І сів Айболить, і помчав, і повторювать знову почав. Лімпопо, лімпопо, лімпопо. Так, ось перед ним море, де хвилі гудуть на просторі, а море сердите, бурхливе, страшне, і лікаря зараз воно проковтне. О, коли в морі втоплюся я, до тих берегів не доб'юся я. Що станеться з хворими, з ними, звірятами лісовими? Та кит випливає в цю мить. На мене сідай, Айболить, і ніби морський пароплав, з тобою ми пустимось вплав. І поплив Айболить через море, і знову і знову говорить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. І ось через гори лежить його шлях, і він починає повзти по горах. А гори все вище встають, як примари, а гори здіймаються просто під хмари. О, коли я не дійду, коли в путі пропаду, що станеться з хворими, з ними, звірятами лісовими? І раптом з якоїсь скали до нього злетіли орли. На крила скоріше сідай, летимо в далекий той край. І сів на орла Айболить, повторює знову Айболить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в Африці, а в Африці, на чорній Лімпопо сидить і плаче в Африці нещасний гіпопо. Він в Африці, він в Африці під пальмою сидить. На синє море з Африки невтомно він глядить. Чи не випливе корабликом доктор Айболить? І бродять без дороги слони і носороги, і кожен з них питає, що ж, лікаря немає? А поруч бегемотики схопились за животики, у них, у бегемотиків, животики болять. І тут же страусята пищать, як поросята. Ах, шкода, дуже шкода бідних страусят. І кір, і дифтерит у них, і віспа, і бронхіт у них, і голова болить у них, і горлочко болить. Стогнати тільки й можуть, коли ж він допоможе, коли ж він допоможе, лікар Айболить. І пера простягнула акула каракула. Акула каракула на сонечку лежить. Ах, у маляток любих, малят акуленят болять страшенно зуби десятий день підряд.
І вибито два пальчика у коника-стрибальчика. Не пригає, не скаче він, а гірко-гірко плаче він, і лікаря все жде. О, де ж той добрий лікар? Чого це він не йде? Та ось у повітрі ви бачите птаха? Все ближче, все нижче він мчить понад шляхом. На нього погляньте, сидить айболить, махає брилем і щосили кричить: Привіт тобі, сонячна Африка! І рада, й щаслива уся дітвора. Приїхав, приїхав, ура, ура! А птах вже на землю сідає, і лікар одразу питає: а де тут малі бегемотики? І мацає їхні животики. І всім по порядку дає шоколадку, і ставить, і ставить термометри. І до смугастих біжить він тигряток, і до горбатих слабих верблюжаток. І кожного гоголем, кожного моголем, гоголом-моголем, гоголом-моголем годує, годує донесхочу. Десять ночей айболить, не їсть, не п'є і не спить. Десять ночей підряд лікує нещасних звірят і ставить, і ставить термометри. От і вилікував їх Лімпопо, хворих звіриків своїх Лімпопо. Почали усі сміятися Лімпопо, і стрибать, перевертатися Лімпопо. І акула каракула правим оком підморгнула, і регоче, і регоче, ніби хто її лоскоче. А малятка бегемотики ухопились за животики і сміються, заливаються, аж дерева колихаються. Ось і гіпопо, ось і попо, гіпопопо, гіпопопо, ось іде гіпопотам. Він іде із Занзібара, іде він до Кіліманджаро, і співає, і кричить: Добрий доктор Айболить, слава тобі, слава, слава добрим лікарям.